Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Рада зустрічі з вами
на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Погляньте, діти, нам сьогодні надійшла посилка. А хто ж нам міг її надіслати? Ми дізнаємося про це, коли відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки і шапка білі, дружить з нею заметілі. По землі вона гуля, це красуня чарівна, а зовуть її як? Здогадалися? Так, зима. Це зима. Скажіть мені, будь ласка, що зима зазвичай нам приносить? Ну, звісно ж, сніг, метіль, холода. Давайте, діти, скоріше відкриємо посилку і дізнаємося, що в ній лежить. Що це? Так, це снігові колобки або сніжки. А що зі сніжками може трапитися у теплі, як ви гадаєте? Так, якщо їх занести в теплу оселю, то вони розтануть і перетворяться на воду. А сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Наталі Калиніної про сніговий колобок. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки, зробив очі, знайшов палички і зробив ротик і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли у дитячий садок. Шкода Олексійкові колобка на дворі залишати. Узяв він колобок і поклав його у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафу, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти і після обіду лягли спати. А коли прокинулися, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг із дітьми до шафи і побачив калюжку. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап-кап вода капає. Подивився Олексій в кишеньку, а там немає колобка. У мокрій кишені лежить тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Ось така історія трапилася з Олексієм. Діти, скажіть, будь ласка, про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко?
Із чого він зробив колобкові очі, ротик і ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? А де він його сховав? А що відбулося далі? Що Олексій побачив біля шафи? Чому з кишені капала вода? Куди ж дівся колобок? І що ж знайшов колобок в кишені? Як би ви вчинили на місці хлопчика? А ще, діти, взимку малеча грається зі сніжком, ліпе снігову бабу, робить снігових янголів та катаєтесь на санчатах. Але взимку наші рученятка сильно мерзнуть. Як же нам зігріти руки? Вдягнімо рукавички. Рукавичку я надів. Ой, куди ж я пальчик діла? Загубився десь, пропав, свою хатку не попав. Рукавичку я зняла, гляньте, пальчика знайшла. Пошукаєш, то й знайдеш. Здравствуй, пальчик, як живеш? Діти, що я вам щойно розповіла? Казку, оповідання чи вірш? Так, це віршик. Він називається «Де мій пальчик?». Написала його Наталя Саконська. Давайте повторимо, як називається віршик. Де мій пальчик? Хто загубив свій пальчик? Дівчинка чи хлопчик? Чому ви так думаєте? Вірно, пальчик загубила дівчинка, бо хлопчик сказав би загубив. Чому дівчинка загубила пальчик? Здивуймося разом із дівчинкою і запитаємо. Ой, куди ж я пальчик діла? Загубився десь, пропав, в мою хатку не попав. Що сталося потім? Чи зраділа дівчинка? Що вона сказала? Яким тоном? Скажімо всі разом. Гляньте, пальчика знайшла. Пошукаєш, то й знайдеш. Здравствуй, пальчик, як живеш? Розкажімо разом із дівчинкою про її пригоди. Давайте за допомогою картинок спробуємо розказати віршик.
Молодці, діти! Сьогодні ви були уважними. Скажіть мені, як називається віршик? Де мій пальчик? А як називалось оповідання? Так, про снігового колобка. До побачення, діти, на все добре.